Подивись на картину «Жабка», яку намалювала художниця Карла Жерар. Це зелена жабка у ставочку. Вона має великі очі, носик і ротик. Жабка весела, вона посміхається і співає. А ще вона любить водичку і грається з хвильками. Зелений – це колір жабки. Покажи зелену жабку. Де у жабки очі, ротик, лапки? Пострибай, як жабка. Заспівай, як жабка, повертаючись у різні сторони. Будемо ліпити. Давай підготуємо наші пальчики. Обведи велику жабку пальчиком однієї руки. Ось так. А потім пальчиком другої руки. Ось так. Сховай жабок від чаплі. Візьми зелений олівець і намалюй листя осоки. Ось так. Прикрась жабку. Нам потрібно пластилін світло-зеленого та темно-зеленого кольорів, волога серветка і дощечка для ліплення. Спочатку ми беремо з вами, відламуємо темно-зелений колір і ділимо на малесенькі-малесенькі частиночки. Розминаємо наші пальчики і робимо ось такі малесенькі кулечки.
Зробили кульки. А тепер ми будемо прикрашати нашу жабку. Кулечки наші беремо і пальчиком ось так придавлюємо. Тепер ми беремо світло-зелений колір, відриваємо шматочок і теж ділимо на малесенькі-малесенькі частиночки. Робимо такі кружечки і зверху на темно-зелений.
Ой, скільки багато жабенят. А ви знаєте, де вони живуть? Мешкають жабенята у вологих місцинах, наприклад, в озері. Так. Також на болотах, на березі річки та у вологих лісах. А як розмовляють жабенятка? Вони квакають. Ква? Ква? Ви знаєте, що жабенята в дитинстві були пуголовками, а самі пуголовки вилупляються з маленьких ікринок. Давайте поглянемо. Ось три маленькі ікринки. Зачекайте трішки, бо з них скоро вилупляться пуголовки. Ось вони. Ось подивіться, які вони гарні, люблять плавати. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Потім у них виростають лапки, і тоді маленькі жабенята вчаться плигати і вистрибують на сушу. А що ж їдять наші жабенятка? Вони полюбляють комах, мух, комарів, гусениць і черв'ячків. У жабок дуже довгий язик. Він липкий і тому може зловити і з'їсти все, що полюбляється. Ну ось, тепер ви знаєте багато про жабенят. Вони дуже веселі й кумедні. Чи не так?
사랑하는 엄마한테 뽀뽀 쪽쪽송.